Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо грати в клубах профі за Deni3D United. У нас 9-й дивізіон, 4 матчі зіграно, 6 очок здобуто, і таким чином ми залишаємось в цьому дивізіоні, але ми прагнемо більшого. 10 очок до 8-го, для 8-го треба набрати, тому ще перемога і нічия як мінімум. Давайте розпочнемо матч. Черговий матч і, як завжди, не змінюючи переможну тактику, ми зараз будемо шукати нашого наступного суперника. Так, давайте ще раз треба перевіряти, бо це ж FIFA. FIFA знатна всілякими глюками. Тільки що зміниш, одразу все у вас загнеться. Ну, це така властивість EA та FIFA. Шукаємо суперника. Суперник знайшовся, зараз побачимо, хто це. І вже в матчі подивимося, як вони грають. Вау, прикольний удар. Зовсім не туди. Щось останнім часом наш капітан якось не по своїм пунктам грає. Вау, яка форма. Дивіться, у нас червоно-біла, у них біло-червона. Граємо з термінаторами польськими. Нічого собі. Польські термінатори тут у нас. Ну, зараз подивимось. Подивимось. І Вова. Все, розпочали. Давайте одразу поставимо контратака. Нам допомогло це в попередньому матчі. Не дуже комфортно, чесно кажучи, по формах. Не дуже комфортно дивитись, але нічого. Так. Обіграли одного. Другий преться. Пас. Неточний. І штрафний, штрафний, давай! Там же така класна позиція. Так, це запам'ятало. Ну нічого.
Да біжи ти. Добре, удар. Ох ти! Ох ти! Гол! То це так, я думаю, ну добре, я просто візьму і вдарю. І подивіться, як він вдарив, нічого собі. З обкрутом таким, я навіть не натискав РБ. Але такий обкрут. Ай-яй-яй, який гол класний. І це, до речі, п'ятий гол за Deni3D United. 5 голів і 3 гольових передач. У нашого капітана, у Вови 6 голів і 1 гольова передача. Ну супер гол. Погодьтесь. Дені, якщо вже забиває, то забиває круто. Хоча я б не сказав, що у Вови некрасиві м'ячі. Важливі і потужні такі у нього удари. У нас якісь удари більш на техніку виходять, то зі штрафного, то тут. А у Вови, якщо вже летить, так як Недвед колись бив. 1-0 на шостій хвилині. На шостій хвилині польські термінатори поступаються. Але треба бути обережним. А ну, вже якщо пішли удари, так пішли. Так, Ощик. Та, тут справжні поляки грають. Так, і тепер Дені... Вова отут в центр не вийшло дати на нього пас. На жаль. Я взагалі, коли думав, як буде грати наш клуб, то думав, що через нашого капітана буде вся гра йти, тобто пас на мене, я вже розпасовую іншим. Але дивлячись на якість пасу останнім часом, то легше пройти кілька гравців і пробити. Ну от бачите. З розвороту якісь паси, кудись не туди він рухається. І зараз треба забирати у термінатора цього польського. Возник. У нас возник. І треба... Так, відкрились. Пас! Оце вже непогано! Вова! Вова оббігає! І не забиває! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Не забиває Вова! А все ж правильно робив. Пам'ятаєте, колись ще в перших матчах Вова намагався пробивати одразу, а в якомусь із них іще й забив, таки обігравши goalkeeper. І тут все правильно робив, але він не забив з лівої, начебто з лівої він пробивав класно. Останні матчі. І так, Юн. Швидше треба віддавати в один дотик. Так. І зараз на швидкості треба було Ощик. Знову цей Ощик. Треба було, мабуть, прокидати одразу м'яч. Не можу я поки що визначити, скільки гравців у наших суперників, саме люди. Ну, два як мінімум.
І отам, дивіться, є комп'ютер. О, почались передачі від Deni3D нарешті. І головою, давай, давай, давай! Вова міг, він вміє забивати головою. Але тут не виграв. Так. Через Ощика цього вся гра будується у поляків. Тому треба його прикрити. Ні, це з правої ноги. Пас треба було перекинути собі на ліву. Луй. Возник. Возник на Миросо. Миросо виводить Вову. Але і давай, Вова! Ну! Ні, ну як же ж так? Як м'яч цей закрутився? Що ж так не пре? Ай-яй-яй, два моменти вже було. Вони виходять своїм goalkeeper. Або, так, це goalkeeper комп'ютер, бо горить, бачите, Ощик. Мабуть, двоє їх, у мене таке враження. І ще тут хтось. От, Луй, Луй іще.
Please contact the nearest steward.
І більше я нікого не бачу, щоб ніки світились. Так, Позоглу, Позоглу, все ясно. З Позоглу. І от зараз треба відкритись і попросити, але чітко польські термінатори. Чітко польські термінатори, але ж, ну це, бачите, ми натискали спеціально, щоб комп'ютер пробивав, бо була гарна позиція. Луй. Луй на Ощика, Ощик на комп'ютера рудого якогось. І тепер ось Ощик пробиває. Пробиває в нашого. Вова чекає нашої підтримки. І Рохас якийсь. Якийсь Рохас. Що ти танцюєш? Проти комп'ютера танцює. Танцював би проти нас. Ох, чудовий пас! І зараз треба витиснути. Ух, витиснули занадто. Лонгбрідж. Треба його наказати. І отак от ми віддаємо передачу в падінні. На жаль, не пришвидшили атаку, а навпаки її обрізали. Постійно хочеться пришвидшити атаку, щоб не встигли наші суперники повернутись, щоб взагалі не встигли зрозуміти. Вова один в один виходить! Треба обігрувати, але він б'є у нас лаги, але все одно він забиває, це головне. Це головне, давайте наскочимо. Ні, не зміг. Добре. Отак от потанцюємо просто. Вова 2-0. Чудово, виходимо вперед, давайте хоч подивимось, що за гол був. Прекрасно. Прекрасно підкинув м'яч. І таки забив. Між рукою та тілом забиває Вова. Такий робочий гол. Вийшов і забив. Ну це вже третій момент. Два рази, на жаль, промазав, але нічого. 38 хвилина, 2-0. Deni3D United перемагає поки що у польських термінаторів.
Рамірес. 2 на 2 ми, наскільки я зрозумів, граємо. У них Ощик. Оцей дуже активний, він повинен скоро вже не бігати. Або бігати з травмою. Вова. Забіги Вови. Флангом, і невже він буде навішувати? Давайте спробуємо! Удар! Поперечка і ще поборемось! Ні, не поборемось! Пас! І удар, давай бий! Так, закинув, але... Так, 3-0! 3-0 переключилось, а це означає, що це дубль. Ох, там Вова щось витворяє. Подивіться, яка передача! Треба було одразу, звичайно, забивати, але тут ми якось навіть не вдарили, якось... Ні, таки вдарили, а мені здалося спочатку, що ми просто закинули цей м'яч у ворота. 3-0! Чи був такий рахунок? Мабуть, ні. Мабуть, це перша команда, яку ми так гарно так притисли і по рахунку, і по грі. Польські термінатори на 42-й хвилині програють 0-3. Чудово. Ощик. Ну, сили у нього ще трошки є. Ну нічого. Я думаю, до 65-ї повинен вже ледь бігати. Що? Штрафний, це небезпечно. Це небезпечно, це треба ставати на стійку і намагатися вибити. Так, стінка наша підстрибнула, вчасно я натиснув, щоб вона стрибала. І давайте в ворота станемо. Раптом сюди м'яч полетить. Ні, наші головою почали вигравати в захисті. Так. І ось і момент! Момент! Хто з м'ячем взагалі? Деніс з м'ячем, тепер Вова. І таки ногу свою Сіменс вставляє. Так, комп. Компа виносить Луй. З порушенням правил. 4 хвилини додав арбітр. Так, давайте спробуємо головою, мабуть, зіграти, бо не добіжим. Пас на Вову йде. І... Удар, ні! Та куди там нам бити головою? І треба, збивай! Ні, все нормально. 3-0 після першого тайму, 50 на 50 володіння м'ячем, 10 ударів у нас, 5 в ствір. І ось 3 голи, звідки забивались. Гарно ми граємо в цьому матчі. Дені двічі і Вова забив один раз. Ну нічого. Треба далі, далі, треба тиснути на них. Поки що не пускаємо наших суперників. І це добре.
Другий тайм розпочинається, побіжить. Ні, не побіжить. Він одразу на свого капітана, мабуть, дає пас. І Вова сам рве! Сам рве і удар! Не дав пас, хоча напрошувався ця передача на Дені. Но сам пройшов, ударив. Це все через те, що 3-0. Тому і сам вже намагається пройти в таких ситуаціях. Ощик! Все через нього. Рохас. На Луя. Луй в офсайді. Може Луж, до речі. Там Джей, може Луж якийсь. Але Луй якось прикольніше. Відправляють на Вову м'яч. Рамірес. І тут треба зі спини вибігати. Так, де той Ощик? От він віддає пас, але віддає не точно. Звичайно, вони переживають все-таки 3-0. Капець, яке гальмо! Я натиснув. І ще хто зна коли, я думав, що не спрацювало, а потім він взяв і корпусом почав це розхитувати. Чого ж така затримка в діях? Морозо. Возник. Запам'ятало. І підставили ми Вову, але ну, комп, бачите, вибиває. Просто він не дає пас в захисті. І ось тут є під удар. Так. І... Що? Пенальті. Пенальті, а хто пробиває? Хто пробиватиме? Давайте подивимось. Якось так неактивно стадіон зреагував на пенальті. Ну, знесли, знесли. Наш гравець начебто стоїть. Так, ну давай, на хет-трик треба забити. Удар. Так, хет-трик, перший хет-трик. І наша традиційна радість 4-0. Прекрасно, прекрасно. Перший хет-трик за нашу команду. І взагалі, по-моєму, перший хет-трик нашого клубу забиває такі Deni3D. Капітан команди. Гарний удар, навіть якщо б вгадав кут, goalkeeper міг і не взяти. І це сьомий. Сьомий м'яч. Ми вже зрівнялись з Вовою. У нього також 7 м'ячів, але у нас як мінімум на одну гольову передачу більше, бо я не знаю, кому зараховували в цьому матчі і... Ну, яка затримка, ну що це таке? Фінтити дуже важко, коли вони йдуть не одразу. Не одразу реагує футболіст.
Горі. У нас Горі, Мітов. Такі захисники жорсткі і відправляють на Вову. Юнаш Луй. Знову цей Луй. І треба... О! Нормально. 2 в 3. Ах, не вийшло. І відкритись нормально не вийшло, і пас не пішов такий, як треба. Гонзалес. Ощик іще бігає, подивіться. Ощик. І ось є! Так, вирізає, але вирізає трошки. Опа! Дивіться, знову goalkeeper! Ні-ні-ні-ні-ні! Вова, навіс би зробив, може б якось через себе ми пробили, або хоча б головою. 6 ударів, 3 голи у Дені. І ось іще раз нам повторюють пенальті. Поспішив Вова в цій ситуації. Хоче він наказати цього goalkeeper за виходи, але вже втретє промазує. Обігрує його, але промазує. Так, Луй, дивіться, як біжить іще. І забирає навіть м'ячі. Так, ну поки що. Ну, буде навіс. Буде навіс, тут наш має. Мав би нормально вибити, але будемо вважати, що він розрахував все. І заробив для нас вільний удар. Луй! Луй тепер головний. Головний термінатор польський, бо щось Ощик потух. Де він дівся, взагалі не ясно. Вова не виграє головою, Рохас. І от контратака. Ні, верхом паси Deni3D просто не вміє давати. Треба якимось чином пробувати низом, бо це не паси, це якесь неясно що. Ох, куди ж ти в підкат летиш? 4-0, нормальний рахунок, навіщо це починати? Не дивіться, самі тут. А, і Луй вже помітив, мабуть. Головою виграємо, нормально. Вова. І що там буде? Давайте фокус. Фокус у нас на гравці. Новакович просто влітає в нашого гравця. Вова ще раз. І так, розвернутись. Гарний розворот. І порушення правил. Розігнався якось наш гравець. Чи він вже втомлений, чи я не знаю.
Ох, не туди. Ну нічого, нічого, давай, давай. Ні. На жаль, комп'ютер. Ми багато від нього вимагаємо. О, от, ось і Ощик цей. Так, у нього вже сил немає, подивіться. Вибігався Ощик. І спробуємо тепер. Давай, Вова! Давай, Вова! Ні! І! Треба вигравати головою! Виграємо. Вова. Ні. Не змогли. Постійно вони виходять goalkeeper, але це їм не допомагає. 86-та хвилина. Спокійно ми виграємо сьогодні. І Вова сам пробігає. Залишились у нас сили, і нам треба... Ох, Рамірес! Якби не Рамірес, я вже бачив цей м'яч у воротах, коли після навісу Вови ми переправили в порожні ворота. Луй помиляється і... Вова! Удар! І ще один удар тепер від комп'ютера. Хоче Вова зробити дубль, але не вдається.
Has indicated at least 5 minutes of time 5 minutes.
Не вдається йому забити. Позоглу, Ощик. Подивіться, у нього взагалі сил немає, він повинен вже за ногу хапатись. Луй ручками там грає. І давай! Не хочу вже пресингувати, бо також потомились наші комп'ютерні партнери по команді. Так, де там наш гравець? Треба десь в центрі приймати м'яч. Ясно, відкинуло. Я тут! Розіграв. Розіграв. І давай пас! Вже з останніх сил не добігає наш гравець, і скоро буде свисток. 4-0. Гарна, гарна гра, гарна перемога, але комп'ютер навіть в такій грі. Та Ощик! Берись за ногу! Ну і все. 4-0, хет-трик від Deni3D, один м'яч забив Вова. Дуже багато шансів було і ще й у Вови забити, але він поспішав в деяких моментах, коли виходив на нього goalkeeper.
Please remember there will be 15 minutes delay at the end of the game to allow the visiting supporters to leave safely.
Звичайно, коли ви бачите порожні ворота, хочеться якнайшвидше туди вдарити. Але часом не обов'язково це робити. Дивіться, до 58-ї хвилини ми вже вигравали 4-0, а потім і не забили на жодного м'яча. 9,5. 9,5, і ми набираємо вже 9 очок. Нам одне очко треба для того, щоб вийти у 8-й дивізіон. І ми постараємось зробити це вже в наступній серії.
Так, ні, вихід, просто вихід. Навіщо наступний матч грузити? Ну, непогано, непогано. 9-й дивізіон також ми проходимо. Дивіться, три нічі і 2 перемоги за половину сезону. І треба всього-навсього одне очко і 4 очки для титулу. Було б непогано, якби ми виграли з титулом, виграли титул, і нас вітає Вова. Дякую, хет-трик. І ось наш кубок, який ми виграли. Це у нас 10-й дивізіон має бути. Бронзова зиви, бронз зиви дивіз X1. Отак от називається цей кубок. Супер. Не от, за перемогу в 10-му, 9-му або в 8-му дивізіоні. Тобто, якщо ми виграємо 9-й дивізіон, то у нас просто X2 тут напишуть і все. Ну, наша трофейна зала, хочеться, щоб все більше і більше там кубків було, все-таки український клуб. Бачите, у нас одна зірка, це у нас однозірковий клуб. У нас однозірковий клуб. От так би все заставили б тут, понакупляли б собі кубків і сюди. Ну, непогано, у нас немає поразок, і це найбільше радує. 5 перемог, 6 нічиїх і 0 поразок, і це вже йде другий дивізіон. Це не просто так. То ми вже півтора дивізіона не програємо. Дуже добре. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. В наступній серії будемо боротися за вихід у 8-й дивізіон. З вами були Deni3D та Вова. На все добре!